Я був на комітеті по інвестиціям Верховної Ради декілька місяців тому, де депутати прям так, ну, наголошували на тому, що у нас є п'ятнадцять мільярдів доларів експортного потенціалу. Це те, що Україна у нас загружена, наша оборонна промисловість на п'ять-шість мільярдів. У нас є ще п'ятнадцять мільярдів, які Україна може виробити і поставити за кордон. Це, знову ж таки, оці п'ять-шість, да, мільярдів доларів, які є замовлень, це замовлення конкретно, які йдуть на Збройні сили. Відповідно до потреб, згенерованих Збройними силами, відповідно до тих, скажімо так, вимог, які вони мають. Да? А оці п'ятнадцять мільярдів – це те, що Україна може, українські підприємства можуть виробити і експортно поставити на закордон урядам-партнерам України. І, наприклад, можливо, десь ми можемо заробити як держава з цього кошти. Можливо, десь Україна зможе не заробити кошти, а поміняти. Україна дасть це обладнання, а країна-партнер натомість надасть якесь інше обладнання, яке не виробляється в Україні поки що. Да? Або може запропонувати поставити це обладнання з подальшим його обслуговуванням в Україні, там, ремонтом, скажімо так, і це вже є такі перші стадії локалізації подальшої. Тобто локалізація виробництва, вона не відбувається ж отак. У них є поступово перелік. І після того, як вони постачають, їм треба обслуговувати цю техніку, їм треба і ремонтувати. Там, де вони ремонтують, вони можуть виробляти якісь окремі компоненти, щоб їм не треба було чекати ці компоненти, поки вони приїдуть з країни через Польщу, пересікуть кордон. Це дуже довго. Деякі з них, які простіші, їх можна виробляти прямо тут. Плюс ми знаємо, що вже є три де-принтери, які дуже сильно спрощують цю ситуацію, особливо, якщо ми говоримо про малу авіацію, да, малу безпілотну авіацію. Але, повертаючись до теми твого питання, якщо виділити якісь типи конкретні, то, звісно, всім цікаві еф пі ві-дрони, First Person View, всім цікаві еф пі ві-дрони на оптоволокні, Fiber Optic, тому що це теж якби майбутнє і забезпечує можливість проведення операції, там, ну, умовно, Fiber Optic, там, да, без наявності зв'язку зовсім. Тобто, тебе зв'язку, зв'язок йде по кабелю. Звісно, їм це цікаво. Я пам'ятаю, коли ми спілкувалися з американцями ще декілька років тому, і були вже якби перші наработки з приводу Fiber Optic, всі говорили, що це сказки. Це, це не працює, це не треба. Навіщо воно? А зараз виявилося, що ці сказки є доволі ефективними. Так дуже багато з чим, насправді, в сучасній війні в Україні.